Привіт! Сьогодні ми будемо робити ремонт.
Так, є тут така локація, в якій ще не розібрані якісь коробки.
Це коробки з посудом.
Угу. І ти хочеш їх розставити якось так?
Угу. Не знаю, як, як я можу їх розставити.
А в чому ідея взагалі?
Ну, зробити ремонт.
Зробити так, як тобі подобається?
Угу.
Окей.
Якось так. Потім потім розберемось пісками.
Це нагадує мені мене, коли я розставляю щось на кухні.
Чого?
І кожну чашечку три рази переставляю, щоб все-таки знайти то місце, де їй буде зручно. <laughs> Що там?
Не, не красиво.
Некрасиво.
Некрасиво. М-м-м, Я не знаю, якось так.
Пойдет.
Сюди.
А це що за барахолка там?
Ем, ніякої барахолки нема.
Кладовка така?
Так. Угу. Не знаю, що це таке, сюди хай буде. Угу. Це буде красиво так. О. Ну, не хочу ставитись. Поставимо його сюди. О, красиво. Це сюди. Ні, це сюди все.
Ну да, на землю. Що, не вміщається під диван?
Там, <laughs> там вона не буде. Вона не береться. Я хочу розставити його по кутках.
Угу.
Воно розтягується.
Угу. О, це зеркало.
Угу.
Дуже красиво.
Мене не треба хвалити. Хвали, хто, хто робив це дзеркало.
Так я не хвалю тебе, я хвалю дзеркало. Красиве дзеркало.
<coughs>
<laughs>
Так, я...
Оце, да, грандіозні перестановки. Ну, ця шафа взагалі закриває весь вигляд на красоту.
Тоді будемо тако робити.
О, да.
Цю шафу поставимо сюди.
Та викинь ту шафу, кому не надо. Портить весь вигляд.
Нащо тут дві штучки з лямпочками?
А там таку поставити з однієї сторони ліжечка і з іншої. Прикроватні такі ніби тумбочки може. По той бік не можна поставити там?
Ну,
Чикс туди. Ага.
ну, нормально.
Угу, і тут, з цього боку. Ой.
Е-е. Ненавижу тепер на ньому. Так, а це куди поставити? Сюди хай буде. Не знаю, хто буде вставати там. Релакс, чилі зона.
Угу.
Тільки я не знаю, куди це діти.
Ну, там нормально стояло, що ти його рухаєш.
Подушки. Сюди.
Ще так багато всього.
Ні. Куди його діти? Ай, хороше буде тут.
Ого, це ще один короб всяких вещей?
Да. А чого ти обошкаєш?
Я думала, це вже все, і так в всій кімнаті стільки всього.
Не дождися. Так, це не виключити, розкласти тут тільки шампуні.
А що це за синень... синенька така лінія за ним тягнеться?
Ну, <laughs> ці
Угу, що це?
розливається. Я не знаю, чого воно тут так придумано, щоб воно розливалось. Тут поставимо це.
Угу. І знову все в кладовку, все лишнє в кладовку. Можна мені вдома теж таку кладовку, в яку можна все лишнє викидати? <laughs> Не прибирати, не складати, а просто так чікс, чікс і викинула, і там все вміщається. Головне, щоб вона була безрозмірна.
<laughs> Ну, вона розмірна, але там все вмістиш.
І що в якийсь момент тобі скажуть, що вже немає місця?
Якщо, якщо захочеш, то вмістиш там.
Сумніваюся. <laughs> Угу.
Так. Тут хай буде тако, а вас піднімемо тако. Ні, я не хочу, щоб тут були ці штучки.
Так, типа такого.
А це шафа куди?
А цю шафу зараз приберемо.
Знову на місце? На одну менше буде?
Ага.
А що це за штука праворуч? Це холодильник якийсь чи що?
Да, певно. Я думаю, да.
Угу.
Куди його?
Ну, куди? В кладовку. Викидаю.
Це в кладовку точно. Ой, чекайте, там кла...
Там якісь чашки, ти в кладовку. Ну, да, на землю краще.
Там... Все, кладовки тут нема. А чашку я сюди поставлю. Тиньк. Тиньк. Коротше, потім розмістимо ці чашки.
Ой, цей столик, да, туди під цей?
Да.
На балкон. На балкон.
Який балкон, мама?
На що тут? А це вікна, може, такі чи що?
Це такий цей, це ж мальдівний домик.
Мальдівний дом. Оу. Це не, не вміщається в кладовку його.
Ну куди його?
В кладовку.
В кладовку? Яку кладовку?
А що це взагалі таке? Орхідея. Це орхідея. Ні, орхідеї не можна в кладовку. Орхідеї тільки на саме цінне місце.
<laughs>
Так.
Все.
Може, цей а, столик щось не туди і не сюди, він те посеред дороги стоїть.
Почти ремонт готовий. Угу.
І ці пуфи.
Зараз.
Пуфи з цим столиком були б добре. Е, куди ліжко? А спати де будемо?
Ей, ну, в кладовку.
Кладовку. <laughs> Кладовки не спати. <laughs> Коврик, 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 коврик під, красиво буде під цей стіл. Коп, так от, от, чик, чик. Ага, ага. Отак, типу. О, і тут теж. І пуфики ці, так? А пуфики може поставити біля цього столика, де сині чашечки?
Це не чашечки, це світочки.
Свічечки. Ну, отак, типу, така чил-зона. Оп.
А це куди тоді діти?
Не знаю.
Тут я хочу все по повній розкладати. В кладовку?
Давай. А вази дуже гарні.
Ну, я тут тоді тако в кладовку. <laughs> Все.
А вази де поставити?
А вас зараз придумаємо. Тільки нам треба зробити цю е, перекладовку. Да, я не знаю, куди це все діти.
Та ні, там добре було, не трогайтесь. Мені здається, тут ліжко прям добре їм тут на цьому піднятті. Хорошо. Опа. Ага.
Перевернись, отак.
Так добре було. Ой, а це що? Ще якийсь стіл? Дзеркало на вікно?
Е, дзеркало. Це не вікно, це просто бамбук. І...
Бамбуки? <laughs> Ні, так добре там теж було йому. Ти його рухаєш.
Ну да, але я хотіла, типу, коло цього.
Коло ліжка.
Коло ліжка столик для тютю.
Так воно і так біля ліжка, по суті.
Ну, Тут, ну тут.
Ну, коротше, красота. Показуй все разом.
Нормально. Куди вази розкласти? Знов в кладовку, але ж вони такі гарні. Я поки в душі попораюсь, потім придумаю, що там.
Що там нормально був душ собі на вулиці, що ти вирішила перемістити?
Ну, бо я не хочу, щоб там був той душ. Але вмивальня не готова перемістити свої міри.
Угу.
Тоді підемо тако. Якось тако. <laughs>
Перед це зеркало просто посеред дороги поки, да?
А ти чо ти двигайся будеш? Ти у мене тут. А ця штука тут. Ці штучки тут. Вони літають в воздухі.
Ну, коротше, ти душ перемістила, по суті, просто чуть лівіше, да?
Угу. Я не знаю, куди цей туалет діти сюди. Коло нього ці. І шторки треба.
Ой, орхідею біля нього постав.
Так.
Ой-ой.
Будемо зараз гуляти. Так.
Так, знайшла шторку. А, це ти... А, оу. Це унітаз треба закрити шторкою.
Да!
<laughs> Трошки не по висоті не вистачає.
Нормально. М, Унітаз ніхто не буде дивитися. О.
Да, на стіну його вчіпи. <laughs>
<laughs> О. Це нормально.
Та постав там, де він був, він собі там нормально буде.
Ну окей. Тоді.
Тут, я так поняла, бамбук — це, считай, стіна, через яку нічого не видно. <laughs>
<laughs> І ванна. Господи. Нормально. Все, зараз покажемо.
Що ти там завішала? Ну, давай показуй.
<laughs>
Вази так і ніде не притулила.
Давай тут.
Короче, оця зона, чил-зона прям прикольна дуже. Став вже ті вази, показуй, що там було на початку. Така собі непогано. Мені дуже подобається ця зона, де пуфіки ці. Все прикольно.
Вот.
Торшерчик такий класний. О, і орхідея, все, взагалі топчик.
<laughs>
Так, тут де сон теж прикольно, правда, шкаф я би викинула.
Тут спальня.
Вот. А що за сердечки там вверху над дзеркалом?
Це в День Валентина був колись.
М-м-м. О, і що далі? Там далі гортаємо. Ну, тут трошки такий хаос. Ну ок.
<laughs> Який хаос.
<laughs>
Mm.